Доброго дня, шановні інвестори, колеги, партнери, шановні наші клієнти. Я наразі в формі, але я у нашому офісі в Юніт Сіті. І це тому, що мені, як і багатьом іншим підприємцям, доводиться воювати на два фронти. В той час, як ті, хто вийшов на ротацію, відновлюються, тренуються, ми, підприємці, засучивши рукави, працюємо. І навпаки, коли в інших бізнесменів випадає якась хвилина, день, два, три на відпочинок, то ми знову їдемо на нулі. Тож ми знаємо ситуацію зсередини з обох боків. І коли почалася війна, ми е, приймали рішення. Важке, виважене, важливе, народжене у війні. І в основу його лягли дві категорії, е, важливіше яких на сьогодні немає нічого. Перша категорія – це перемога у війні на полі бою. Це те, за що, за що б'ються військові, за що б'юся я, за що б'ються інші підприємці-фронтовики. І все для перемоги. Це те, за що б'ються підприємці тут, на економічному фронті, які продовжують, не дивлячись ні на що, працювати, які продовжують вести свої справи, вести бізнеси, незважаючи на втрачені активи, на зруйновані домівки, на сім'ї за кордоном. І коли ми приймали рішення, було дві безпекові стратегії. Перша, ми могли стягувати застави, продавати їх за безцінь, знищуючи бізнеси та людські долі. І навіть від деяких інвесторів лунали такі заклики. Але, поспілкувавшись із нашими клієнтами, бізнесменами, а ще тим більше отримавши від деяких бізнесів вчасну сплату кредитів і тим більше у повному об'ємі, ми подумали, що таким чином ми нанесемо жахливий удар по оцій важливій частині, де все для перемоги. І ми власними руками ну, увалимо просто велику кількість бійців економічного фронту. І це буде з нашого боку справжня диверсія. А заклики до таких дій від деяких інвесторів є справжнім саботажем. Тож наша команда встала до роботи. Ми пропрацювали кожного підприємця. Тих, хто припинив діяльність, виявилось небагато, їх всього два. Всіх інших я от просто безумовно вважаю героями економічного фронту і героями цього часу. Вони продовжують працювати. Ми погодили персональні умови для кожного вже в травні.
Ми погодили персональні умови для кожного проекту, навіть для кожного процесу окремо. І вже до кінця весни вийшли на беззбитковість. В результаті погоджених реструктуризованих умов взаємодії, в тому числі з інвесторами, в тому числі з позичальниками, наш портфель продовжив працювати. А в липні ми почали виплату інвесторам дивідендів за червень. Тобто в червні компанія почала продуцювати кошти, які ми змогли виплачувати в вигляді дивідендів інвесторам. І це все завдяки наполегливій праці наших малих та середніх бізнесменів. Тож ми й надалі будемо слідувати розвитку нашого кредитного портфелю, бо це запорука перемоги. А далі будемо робити все для перемоги України. Я вдячний всім інвесторам за розуміння змінених особливих умов співпраці. Ви всі учасники цієї війни, причому безпосередні. І ваш вклад воістину безцінний. Фінстрім ще аж до кінця війни буде працювати в аварійному режимі, але ми регулярно поліпшуватимемо умови виплати відсотків. Наш портфель показує позитивну динаміку, і вона тільки зростає. Ми бачимо, що попереду у нас дуже позитивні перспективи. І як каже відомий всім пан Рей Даліо, шторм, що очищує, потрібен, щоб відкинути все зайве. І як казав покійний професор Менеренець Володимир Филипович, мій викладач з К М Б С, світогляд проявляється у пограничних станах. Це той стан, який ми зараз маємо. І слава Богу, ми маємо можливість на таких компаніях, як наша, побачити, хто є хто. Дякую всім за увагу. Слава Україні!